Тому що її автор Артем Ренков, це, по-перше, мій великий друг, він експерт громадської ради, і дуже багато місць, де він фотографував і представив свої фотографії сьогодні, це ті місця, де я з ним разом їздив і бачив, як він це робив. Це його хобі, він дуже, дуже фотографує з великим вдохновенням, можна так казати. Тому я безпосередньо підтримав цю ідею. Враження в мене шикарні. Я рахую, що такі фотовиставки повинні бути. Тим паче, що тут представлені на фотографіях ті міста України, які дійсно, якими треба пишатися, що ти живеш в Україні. І дійсно, у нас дуже багато місць, якими треба подорожувати. Не тільки за кордон їздити, а подорожувати в Україні. Я особисто з Артемом, ми майже об'їздили всю Україну. І бачили дуже гарне місце. У нас дуже велика, велика кількість фотографій, але сьогодні представлена дуже маленька кількість. Але ми будемо ще такі фотовиставки робити. Тому я вважаю, що треба подорожувати по Україні і треба дивитися ті місця, які сьогодні представлені на фотовиставці.